Думай глобально, дій локально. Таке гасло застосувало баварське містечко Пуллах. Воно переходить на геотермальну енергію, щоби менше залежати від викопного палива. Проєкт розпочали ще 2002 року. Наразі станція забезпечує половину необхідного місту тепла.
Сюди нашу термальну воду температурою понад 100 градусів Цельсія помпами качають із глибини 3,5 кілометра.
Von dort wird aus 3,5 Kilometer Tiefe unser über 100 Grad Celsius heißes Thermalwasser nach oben befördert.
Тепер мережу збираються розширити.
Also wir liefern heute schon 50% der benötigten Wärme Pullachs aus der Geothermieanlage aus.
Нині наша геотермальна станція постачає 50% необхідного для Пуллаха тепла. До кінця десятиліття це може бути 100%.
Und bis Ende des Jahrzehnts können es 100%.
Мер міста каже, що у зв'язку з теперішньою енергетичною кризою і зростанням цін на газ, попит на геотермальну енергію стрімко зростає, особливо в комерційному промисловому секторі.
Це мрія.
Es ist ein Traum und das haben sich die Väter der GEP wahrscheinlich nicht so vorgestellt, dass es mal von derartiger Relevanz sein kann.
Засновники станції не підозрювали, що буде такий успіх. Загалом маємо стабільну ціну. Нам не треба перейматися світовими цінами.
Wir sind im Prinzip dann kostenmäßig natürlich stabil.
Звісно, це велика перевага.
Ja.
Місцеві жителі теж згодні, що такі джерела енергії сьогодні дуже доречні.
Підвищення цін буде незначним.
Wir sind natürlich einer kleinen Preissteigerung unterworfen, logischerweise, weil bei der WIP sind die Tarife hängen ein bisschen am Stromtarif.
Звісно, тарифи станцій трохи залежать від електроенергії, але нас різкий стрибок цін на газ не вельми стосується, і це добре.
Aber ansonsten sind wir eben von dieser Gas.
Очікується, що місто почне розширювати свою станцію вже на початку наступного року.